Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І в цьому відео я хочу розглянути конструкції I prefer, I would prefer та I would rather. Різниці в значенні, в змісті між цими конструкціями, в принципі, немає. В усіх випадках ми говоримо про те, що ми надаємо чомусь перевагу. Тобто ми говоримо, що я б краще зробив так, або я б краще хотів це. Я б охотніше зробив А, ніж Б. Різниця буде полягати в граматичному застосуванні, в яких випадках ми можемо застосувати обидві конструкції, в якихось випадках нам підходить лише одна. А також з якими частинами мови ми можемо застосовувати. Тож давайте почнемо саме розглядати. І давайте почнемо з ситуації, коли в нас є дві загальні ідеї. Тобто ми хочемо порівняти А і Б. Ми не говоримо про конкретний випадок, ми говоримо про свої вподобання загалом. Для цього ми можемо використовувати або конструкцію I would rather, або I prefer. I would prefer не застосовується, коли ми говоримо про загальні ідеї. Отже, I would rather walk than take a bus. Я б краще пройшлась пішки, ніж поїхала на автобусі. Коли ми застосовуємо конструкцію would rather, після неї ми повинні використовувати дієслово, а дієслово в його базовій формі. Базова форма дієслова – це фактично інфінітив без частки to. А для порівняння, для введення другої ідеї ми вводимо than. Тобто, коли ми говоримо ніж, да, то ось це ми використовуємо than. I would rather walk than take a bus. Коли ж ми використовуємо конструкцію I prefer, речення буде звучати як I prefer walking to taking a bus. Тобто я б краще, знову ж таки, прогулялась, ніж поїхала на автобусі, але в даному випадку дієслово ми ставимо в герундій, тобто дієслово використовується з закінченням ing, а для введення другої ідеї ми використовуємо to. I prefer walking to taking a bus. Також з конструкцією I prefer, але не з конструкцією would rather, ми можемо використовувати іменники. Тобто, якщо ми хочемо порівняти не дві дії, а дві речі, да, тобто два іменника, то ми можемо використовувати лише I prefer. I prefer dogs to cats. Я більше люблю собак, ніж котів. Взагалі, маленький відступ, would rather і дві загальних ідеї найбільш відоме Як запитання. Тобто, якщо ви введете в пошукову систему would rather questions, ви знайдете просто мільйон вебсайтів, сторінок і так далі, які запропонують вам різноманітні запитання. Чи ти б краще зробив щось чи щось? Зазвичай це дві дуже погані ідеї, і вам пропонується вибрати, я б сказала, мені здається, що в Америці діти дуже люблять такі запитання. Іноді вам будуть пропонувати дві сили, там, супергероя чи що-небудь таке, але зазвичай це все ж таки дві погані ідеї. Would you rather be in jail for five years or in coma for ten? Чи ви б краще провели п'ять років у в'язниці або десять в комі? Е, такі ось варіанти на вибір зазвичай пропонують. Е, ну що ж, тепер давайте перейдемо до розгляду більш конкретних ситуацій. Тобто, коли ми вже говоримо не про загальні ідеї, що мені більше подобається, а от, от про конкретну ситуацію. Да? Я хочу там піти, я думаю, чи я краще погуляла, чи пішла в кіно. Я кажу, ні, от сьогодні я б краще там пішла в кіно. В таких ситуаціях ми використовуємо або I would rather, або I would prefer. Просто I prefer використовувати вже не дуже коректно. Також я забула зазначити, що дієслово would скорочується до d. І я буду говорити, і зазвичай люди говорять не I would, а I'd. Да? Тобто I'd rather, I'd prefer. І його буває трішечки важко почути. Але, скажімо так, воно там є. <laughs> І давайте перейдемо до прикладів. I'd rather do it on Monday. Я б краще зробила це в понеділок. Знову ж таки, з використанням конструкції would rather нічого сильно не змінилось. Ми знову ж таки використовуємо лише дієслово і базову форму дієслова. Щодо конструкції I would prefer, речення буде звучати таким чином. I'd prefer to do it on Monday. Тобто зміст знову ж таки той же самий, але після prefer, якщо ми використовуємо дієслово, ми використовуємо повний інфінітив, тобто інфінітив з часткою to. I'd prefer to do it on Monday. Також після would prefer ми все ще можемо використовувати іменники. I prefer black tea. Да, тобто я б надала перевагу чорному чаю. Зазвичай, да, коли вас питають, що б ви хотіли, та я б хотіла чорного чаю. І знову ж таки, would rather ми з іменниками не використовуємо. На цьому ми, в принципі, закінчили з конструкцією prefer та would prefer.
Запам'ятайте, що для загальних ідей ми говоримо I prefer. Для конкретної ситуації, коли ми кажемо, що як би краще, да, то ми будемо говорити I would prefer. Для загальної ідеї ми можемо використати іменник або дієслово в герунді, тобто з закінченням ing. А для конкретної ситуації ми можемо використати іменник або повний інфінітив, тобто дієслово з часткою to. І наостанок я хочу розглянути одну таку специфічну ситуацію використання would rather, в якому воно не може бути замінене а, конструкцією I prefer або I would prefer. Це коли ми хочемо, щоб хтось щось зробив. Тобто я б хотіла, щоб ти зробив щось, або я б хотіла, щоб ми щось зробили, або, відповідно, не робили. І давайте ми почнемо з приклада, а тоді я зверну вашу увагу саме на побудову цього речення. I'd rather you came over to my place. Я б хотіла, щоб ти прийшов до мене, чи щоб ти прийшла до мене. І я хочу, щоб ви звернули увагу на цю конструкцію. Порядок слів має бути наступним. I would rather. Потім ми використовуємо займенник, про хто ми хочемо, щоб щось зробив, а потім ми використовуємо дієслово, тобто, щоб що він саме робив. І якщо ми говоримо про теперішній або майбутній час, то це дієслово ми використовуємо в past simple. Давайте розглянемо ще один приклад. I'd rather she didn't go out so late. Я б не хотіла, щоб вона йшла гуляти чи так далі, щоб вона йшла з дому так пізно. В цій ситуації, знову ж таки, ми, скоріше за все, говоримо про, про зараз, да, що я б не хотіла, щоб моя донька кудись йшла, або про майбутнє, да, я можу обговорювати з чоловіком, що вона попросилась там на завтра, на післязавтра а, піти на якусь вечірку чи так далі, там о десятій годині вечора, і я говорю I'd rather she didn't go out that late. Знову ж таки, я говорю або про зараз, або про майбутнє, але я використовую didn't в past simple. Якщо ж ми говоримо про минулий час, і я говорю про те, що я б хотів, хотіла, щоб хтось щось зробив або не робив в майбутньому, тобто або я комусь кажу, що мені не сподобалось про те, що він зробив, або я просто жалкую і так собі, о, якби от він от так зробив, краще б він зробив так, та? То тоді я буду використовувати це дієслово, яке ми ставили в past simple, я буду використовувати його в past perfect. Нагадую, що для формування past perfect ми використовуємо допоміжне дієслово have у формі had, тобто в минулій формі, та третю форму дієслова.
I'd rather you hadn't called me that late. Краще б ти не дзвонив мені так пізно. Да? В даному випадку е, я говорю про минулий час. Якщо ми бачимо hadn't called, тобто це past perfect, значить, це вже відбулось. Вже хтось мені дуже пізно подзвонив, і тепер я йому за це виїдаю мозги. А так само я можу сказати I'd rather you had called me last night. Та? Тобто краще б ти мені вчора подзвонив. Ну що ж, я сподіваюся, що тепер ви краще розумієте, як використовувати конструкції I prefer, I would prefer та I would rather. Я дякую користувачу, який залишив це запитання в коментарях. Якщо б ви хотіли, щоб я розглянула ще якісь теми, або у вас є інші запитання стосовно англійської мови, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей!